Доброго вечора, друзі. Ну, принаймні у мене вечір, може, у вас якась інша пора дня. Як ви бачите, ті олди, котрі зі мною, у нас повернулася ця лампова атмосфера з камінчиком, бо на вулиці вже осінь, дуже часто в нас іде дощ, якось так, знаєте, не дуже комфортно і уютно знаходитись, тому я вирішив камбекнути ось цей ламповий, цей ламповий відосик із каміном на фон, щоб і вам було приємніше дивитись, і мені якось уютніше було сидіти і пилити для вас контент. Сьогодні у нас тема, котра, може, сьогодні таки вона розв'яжеться, але мені здається, вона довічна, це довічний спір, і він стосується абсолютно кожного, хто піде в ринок шукати собі нерухомість. Первинка чи вторинка? Що краще, що е, краще як перше житло, що краще як чергове житло, і якби на чому концентрувати свою увагу. Бо, повірте, ринок він огромний. Сьогодні в нас буде такий більш неформальний розмовний відосик, поспілкуємось про всі, на мою думку, мінуси та плюси первинки і про всі мінуси та плюси вторинки. І одразу спойлер, одразу кажу це на старті. Я не дам чіткої відповіді, що краще, вторинка чи первинка, але протягом того, як ми будемо розмовляти, я буду наводити приклади, може реальні якісь свої кейси або просто приклади ситуації людей, і ти будеш розуміти, о, це про мене, наприклад, у мене зараз така ситуація, і ось я буду з перспективи людей, котрі знаходяться в, інш... в одному чи іншому становищі, власне, оцінювати, що б я на їх місці зробив, первинка чи вторинка. Ось, тому це відео все одно буде тобі корисним, принаймні якусь точку зору людини, котра щоденно знаходиться в ринку, ти зможеш почути. Ну і традиційно вже, друзі, представляюсь для тих, хто тут уперше. Я Сергій Кіркіча, вже чотири роки щоденно знаходжусь у ринку житлової нерухомості в Польщі, допомагаю людям в основному купляти, продавати та брати іпотеку на житлову нерухомість. Якщо тобі цікава тема нерухомості, запрошую тебе а. в свій Instagram і б. в свій телеграм. Ось, до речі, чи знав ти, що наприкінці двадцять п'ятого року у Вроцлаві все ще можна придбати трикімнатну квартиру нову в новому будинку від забудовника за шістсот тисяч злотих? А якби був підписаний на мою телегу, то точно б знав, бо там я публікую, власне, такі смачні цікаві пропозиції. Порозмовляємо про зручність та легкість вибору. Протягом відео будемо порівнювати обидва ринки з перспективи різних критеріїв оцінки, щоб простіше просто було якби плюсанути в пользу одні, одної чи іншої з опцій. І починається процес купівлі, звісно, з пошуку варіантів, і тут, на мою думку, найлегшою і найпростішою буде саме вторинка. Чому? Тому що, по-перше, коли ви шукаєте варіанти на первинному ринку, буде просто купа речей, котрі вам не зрозумілі ще на етапі того, як ви взагалі переглядаєте дошку оголошень. При будинках це ще не так сильно перешкоджає, а ось при великих там фондах, новобудовах це буде дуже сильно портити вам життя, тому що один об'єкт, одне Ж К може публікувати одразу там десяток агенцій нерухомості, і вони всі якось інакше його описують, по-перше, якісь там інакші фото використовують. І взагалі вони якби ховають істинне розташування цього Ж К, Вони ховають якісь його важливі е, якби, характеристики, щоб ви набрали, звісно, саме цю агенцію, саме з ними порозмовляли, і саме е, якби вони позискали вас як клієнта і могли потім забудовнику, скажімо так, вас передати і заробити на цьому. І ось через те, що більшість агенцій нерухомості, вони ховають якби істини, істинні характеристики новобудов, ви в кращому випадку у більшості оголошень будете просто знати, в якому районі знаходиться цей будинок. Ну, як на мене, цієї інфи взагалі не вистачає на те, щоб якось тверезо оцінити, чи якби ви хочете оглядати, взагалі витрачати свій час на це, чи ні. І через те, що десятки агенцій нерухомості, іноді навіть, я б сказав, сотні агенцій нерухомості, вони публікують один і той самий Ж К, і якось інакше його описують, якісь інакше фото додають і так далі. Іноді там міняють колір ось цих жутів, планів квартир, щоб ви не змогли зрозуміти і знайти самі безпосередньо. То вам здається, що ринок первинної нерухомості там у Вроцлаві, ну Вроцлав – це велике місто, але не огромне. І вам здається, що ось цей первинний ринок у цьому місті, він просто безмежний. На це треба зважати, і це такий дуже жирний мінус первинки, тому що людина, котра, скажімо так, вона не на цоджень, якби сидить на цих порталях, передивляється це все, вона просто загубиться. Тобто для того, щоб плюс-мінус почати розбиратись у ось цьому процесу пошуку первинки, вам потрібно провести дуже багато часу ось на дошках оголошень, щоб приблизно почати розуміти, що, наприклад, ось цей план квартири, типу він так оформлений, що це, скоріш за все, цей Ж К, або там ось цей фасад, це, скоріш за все, від цього Ж К. Ось я, наприклад, вже багато, дуже сотні там годин я витратив там на Отодом і на інші портали, і я вже приблизно розумію, якщо це фото одні, то це, наприклад, з Ж К X. Ось. Тому мені з цим простіше, але ось для людей недосвідчених вторинка виглядає, ну, набагато більш зручно у цьому е, плані. Приватні продавці, вони ніколи не приховують, там, на якій вулиці знаходиться квартира, ну, там дев'яносто плюс відсотків випадків. Тому ви можете приїхати, подивитись на розташування, подивитись, що є в околиці, навіть не обов'язково для цього там домовлятись на перегляд. І потім вже, якщо ви розумієте, що, наприклад, район вам подобається, будинок ви бачите, він стоїть, вже домовляєтесь на перегляд і йдете, дивитесь вторинку, по котрій всередині вже теж набагато більше зрозуміло взагалі, чи це якісно побудоване, чи це побудовано на тяп-ляп, скажімо так. Ще однією дуже незручною, на мою думку, річчю є сайти забудовників та їх оголошення на дошках. Я просто хочу подивитись, що ви пропонуєте та за яку ціну ви це робите. Я не хочу відправляти вам заявку та чекати, поки ви мене передз... поки ви мені передзвоните. І логіка ось цих дій, вона зрозуміла, бо їх задача зібрати у базу якнайбільше контактів, щоб потім, коли агенти приводять до них клієнтів, вони могли сказати: «Sorry, цей клієнт наш», і навіть якщо цей клієнт просто вписав номер телефону і на цьому якби все, вони вже рахують вас як свого клієнта. Потім при співпраці там з агентом, якщо, наприклад, людина вирішує, що окей, я скористаюсь послугами рієлтора, тим паче, що більшість там об'єктів на первинці, вони е, можуть мені запропонувати без комісії. Але це вже так не працює, бо ви самі пошукали, навіть якщо ви там якийсь один імейл типу залишили, вони подивляться і такі, а ні, ні, все, типу ми агенціям не платимо, бо цей клієнт, він там колись нам, нас запитав про якусь квартиру, котру ми, на котру ми не виставили ціну. Другий момент, друзі, це простота розуміння того, як взагалі виглядатиме житло у майбутньому. Коли ви дивитесь вторинний ринок, там в принципі все зрозуміло. Тобто у цієї квартири є якийсь ремонт, у неї є якісь планування, якесь планування, яке або розумно використаний простір, або нерозумно. Функційно або нефункційно використаний простір, чи місця до складування речей достатньо, мало чи багато, чи експозиція, наприклад, в кухонній денній зоні саме така, як ви хочете. Все це ви можете розуміти на вторинному ринку набагато краще, тому що ви можете фактично зайти і подивитися, як виглядає квартира із середини. І ось коли у людей немає взагалі досвіду у переглядах нерухомості, а тим паче у перебуванні в такій кількості квартир, особливо на первинному ринку, там, де ви бачите просто білі стіни, вони найчастіше не мають розуміння, коли вони, власне, в ці білі стіни заходять, в цю пусту коробку, як там все обставити, як воно має, має виглядати і скільки простору взагалі зіжруть ці меблі і так далі. Вони бачать, що ага, кімната десять метрів, ну це нормальна ніби площа, але вони не враховують те, що у цю площу треба вмістити, наприклад, велике ліжко на дві особи, в цю площу треба ще вмістити велику шафу і ще, наприклад, якісь там місце до праці, без котрого, наприклад, їх потреби не закриваються повністю. Ну і на вторинному ринку це все не актуально, бо ви бачите, як використовується простір актуальними власниками. Якщо цей простір використано з умом, скажімо так, то це супер, ви бачите актуальну ситуацію. Якщо ви бачите, що це вам не підходить, якщо вам, наприклад, не подобається те, як розташовані там меблі, який функціонал цієї квартири на сьогоднішній день, знову ж таки, то ви вже знаєте, як не варто робити і зможете це підкоригувати, скажімо так, під себе. Наступний аспект – це перегляди. Після того, як ви обрали варіанти для, власне, перегляду, наступає час, власне, переглядів. І тут, знову ж таки, вторинний ринок, ну, дуже сильно, на мою думку, попереду. По-перше, тому що ви банально можете потрапити у цю квартиру, як я вже казав. Так, на первинці також доволі часто можна зайти на територію об'єкту та навіть у самі квартири, якщо цей Ж К вже здано або дуже скоро буде зданий. Проте все одно дуже часто все, з чого складається якби перегляд на варіантів на первинці, це зустріч в офісі забудовника, в офісі продажів, презентація якоїсь три де-модельки, на якій, звісно, все виглядає дуже класно, люди там посміхаються, стоять круті класні машини, всі з собачками гуляють по зеленій травці, але дуже часто, мабуть, даже завжди це, ну, не повністю відповідає реальності, і це треба розуміти. Треба, звісно, віддати належне забудовникам, якби вони навчились керувати емоціями людей, ось цими візуалізаціями та продавати те, чого дуже часто ще, по суті, немає.
Але до порівняння із знаходженням у будинку, котрий вже стоїть та використовується, це, звісно, небо і земля. Давайте я просто щось вам покажу ось для, як приклад. Це відгуки людей, декотрих, котрі купили квартиру від забудовників і пожили в ній якийсь час. Ви можете бачити, що не всі довольні і деякі речі вони вспливають тільки після якогось часу проживання в квартирі. І дуже часто ці речі, звісно, ну, далеко не позитивні. Коли ви купуєте квартиру на первинці, ви не можете простежити ось такі деталі. Ви не можете, наприклад, зайти у паркінг та подивитись, що ага, ось тут, наприклад, вода підтікає, або подивитись, як сильно сідає цей будинок, чи є тріщини на стінах і скільки цих тріщин взагалі є. Або просто банально довше побути у квартирі та почути, чи стіни нормально тримають шуми, чи ні. І щоб не було, друзі, я не відмовляю від, в жодному разі від купівлі первинки, але купляючи навіть вже готовий будинок, у вас, скоріш за все, не буде можливості перевірити ось такі речі, тому із цим треба просто рахуватись, що і бути до цього готовими, що потенційні проблеми, вони можуть повилазити і ви нікуди від них не дінетесь на первинці. У Вроцлаві є будинки, котрі через свої досить суттєві проблеми у конструкції надбали таку дурну славу, і купляючи вторинку, ви можете досить легко це перевірити просто по відгукам, наприклад, в гуглі цих Ж К. До речі, як я вже й казав, всю саму актуальну інформацію по нерухомості в Польщі я регулярно вже публікую у своєму телеграм-каналі та в інсті, тому welcome туди. А якщо ти хотів би побачити окреме якесь відео по тому, як повністю від А до Я перевірити квартиру перед купівлею, щоб точно не потрапити у якісь, у якусь западню та не прогадати, то давай знати в коментарях, я це обов'язково зроблю. Летимо далі. Важливо розуміти, друзі, що купівля квартири на первинці, вона ну, не обов'язково йде у пакеті з якимось проблемами. Звісно, є нормальні будинки, котрі не тріскаються, не течуть та з ну, абсолютно там нормальною конструкцією, нормальними стінами і так далі. Стовідсоткового способу знайти ось цей будинок, котрий не має проблем, звісно, немає, але ви можете дуже сильно збільшити свої шанси, якщо перевірите відгуки про, наприклад, якісь раніші проекти забудовника і просто оберете забудовника, котрий давно на ринку, у котрого добра репутація. До речі, на вторинці теж дуже часто продавці, вони маскують такими косметичними якимось діями дуже такі суттєві вади, наприклад, там, я не знаю, десь по стіні пішов гриб, пішла пліснява, і вони просто замалювали там перед тим, як е, влаштовувати там ось це промивання квартири, вони замазали цей момент, і ви коли приходите, ви бачите, що стіни ніби чисті, класні, пофарбовані, але тільки поживши там трохи, ви зможете це зрозуміти. Тобто і тут, і там, звісно, є ризики. Четверта частина – це правовий стан, і тут, мабуть, можна надати перевагу первинці, хоча теж не без нюансів.
При вторинці, якщо ви купляєте квартиру, наприклад, в новобудові, в принципі, все теж не аж так складно. Треба просто в першу чергу дивитись на księgu wieczystą і розуміти взагалі, що там написано. Якщо є якісь рощення, служебності або щорічні оплати, ви маєте розуміти, що це означає і що із цим вам треба буде робити зараз чи в майбутньому. При старших будинках набагато частіше зустрічаються якісь інші форми власності, ніж типове. Якщо ви не знали, до речі, в Польщі не тільки право власності є, є ще інші якби форми, котрими ви можете владати нерухомістю. Зустрічаються також кейси, коли нерухомість має, наприклад, багато власників у результаті спадку, а спадок цей, до речі, має бути перед продажем управомоцнений, від нього має бути сплачено податок, і це все треба пільнувати та перевіряти. І це тільки пара прикладів із багатьох насправді. На первинці, по суті, мало чого треба перевіряти. Головна річ – це перевірити, чи разом із квартирою ви не купляєте раптом якихось, якийсь кусочок землі або там дороги публічної. У Польщі діє закон, котрий зобов'язує громадян з-поза Є С отримувати дозвіл на купівлю ось таких якби діляночок, котрі прилягають до житлових об'єктів. На вторинці, звісно, це теж є, і, до речі, це міф, що такий дозвіл треба отримувати тільки якщо ви купляєте там будинок вольностоянця або ближняк, або шерег. Є також Ж К, купівля квартири в котрих передбачає необхідність отримання ось цього дозволу. Таких кейсів насправді немало, і це зустрічається як на вторинці, так і на первинці. На первинці найчастіше забудовник він сам поінформує вас про це, але все ж краще завжди питати, а бажано ще й дивитись у документи. Інші моменти на первинці навряд чи будуть мати місце, тому що якби ви коли купляєте первинку, формально квартири вашої ще немає. Тобто спочатку треба отримати забудовнику дозвіл на ужиткування, потім він передасть вам ключі, скоріш за все, і тільки після цього, там за кілька місяців, зачасту він робить перенесення власності, тобто переказує вам право власності на квартиру, котра була нещодавно тільки, якби вона стала самостійним об'єктом. Ось. Після того, як ось цю квартиру відокремлять, на неї максимум можуть накинути оплату за ужиткування вічисте і іпотеку. Якщо не знаєш, що таке оплата за ужиткування вічисте, пиши, я тобі відповім. На вторинці продавці – це зачасту поляки, і вони, як правило, не знають, чи є необхідність робити дозвіл чи ні, тому що вони можуть купити любу нерухомість у Польщі, їм не обов'язково якби отримувати на це дозвіл. Та й взагалі на вас, як на покупці, лежить в першу чергу обов'язок перевірити księgu wieczystą перед купівлею. Якщо після купівлі з'ясовується, що у квартири є якісь правові проблеми, і їх не було в кщензі, ви можете сказати, що ви про них не знали, тому що їх не було видно, і це є підставою для якихось там подальших розбирательств в суді і взагалі відбиття ваших коштів, котрі ви заплатили. У завершення, мабуть, тільки додам, що якщо ви купуєте квартиру на вторинці, і квартиру, яку ви хочете купити, має в księdze wieczystej іпотеку, це не проблема і не привід там від неї відмовлятись, бо при продажі продавець він повністю покриває решту боргу і дає вам згоду на те, щоб ви цю іпотеку самостійно викреслили. Це найчастіше там або одразу відбувається, або за якийсь час, коли там банк його видає цей дозвіл. І ви потім йдете, платите сто злотих до суду вічистого księgowego і викреслюєте цю іпотеку, і або накидуєте свою, або вона там вже є, якщо це відбулося раніше, або у вас чиста księga wieczysta без іпотеки. Частина п'ята – це кошти угоди, і тут однозначно на сто відсотків віддаємо перевагу первинному ринку, бо на ньому все набагато, по-перше, простіше, і, по-друге, і це найголовніше, дешевше. Кошти нотаріуса при умові девелоперські найчастіше ви ділите із забудовником порівну, умови перенесення власності і найчастіше повністю сплачуєте ви. На вторинці найчастіше покупець повністю сплачує обидві угоди, а це близько, ну, там, п'яти тисяч злотих там, при середній вартості нерухомості в Польщі. На первинці ви тут трохи економите, бо заплатите загалом десь три з половиною тисячі. Далі податок два відсотки. На первинці ви не платите цього в принципі, бо угода не відбувається між двома фізичними особами. Вторинка натомість передбачає ось цей два відсотки податок завжди. Виключенням є тільки два випадки. В першому випадку ви не платите, якщо це ваша перша житлова нерухомість, в принципі, будь-коли і будь-де. За владіння нерухомістю ми рахуємо п'ятдесят або більше відсотків у житловій нерухомості. Тобто частка, якщо у вас половина або більше, ви вже власник, і тоді П Ц Ц платиться. І другий виняток – це коли продавцем є спулка, тобто якийсь, якесь юридичне лице, і воно є платником ВАТ. Тоді якби він або долічує вам ВАТ, і для вас це взагалі не цікаво, або він покриває ВАТ самий, і для вас це цікаво, але для нього не цікаво, або він не платить ВАТ, і тоді ви мусите платити цей П Ц Ц. І одразу, друзі, скажу, що я не раджу не платити цей податок, якщо, наприклад, у вас є або була квартира, наприклад, там в Україні або в Білорусі. Податкова це сто відсотків побачить пізніше, і ви пізніше заплатите ще й з відсотками. Далі йде кошт перекладача, він буде і там, і там, десь там на дві угоди приблизно шістсот злотих. Цікавий момент далі щодо коштів співпраці з агентом нерухомості. Давайте для зручності підрахунку умовимось, що комісія буде складати три відсотки, і на вторинці, якщо ви берете собі у допомогу ріелтора, ці гроші ви точно заплатите. На первинці не обов'язково або тільки частково, бо є певний пул об'єктів, які агенти можуть вам запропонувати взагалі без комісії, або з частковою комісією, там, в залежності від того, хто як працює. І я хочу, щоб ви розуміли, що у Польщі немає такої системи, що рієлтор, він обслуговує вас по всім об'єктам на первинці під нуль відсотків. сто відсотків є країни, в котрих така модель діє, наприклад, там Арабські Емірати або Росія, там зазвичай всі забудовники, вони мають прямі контракти із будь-якою агенцією нерухомості, котра буде зацікавлена в співпраці, вони з ними розраховуються. В Польщі не всі забудовники якби вважають за потрібне співпрацювати з агентами, тому агент вам не кожну За- Не не кожен будинок запропонує, якщо ви йому скажете, що ви взагалі не хочете йому платити. Тому цей момент уточнюєте. Але давайте все ж таки умовимось, що на первинці, навіть користуючись послугами ріелтора, котрий вас супроводжує та по факту надає вам якби комплексну послугу, котра коштує недешево, ви потенційно можете заплатити нуль. На вторинці така опція взагалі відсутня, та й насправді мало того, більшість об'єктів на вторинці і так продаються через агентів, котрі і так візьмуть з вас е, комісію. Тому реально краще брати агента, котрий так само візьме за свої послуги гроші, але буде діяти виключно у вашому інтересі. Ну і відповідно не буде ось цього дисбалансу, що ви якби приходите до агента, котрий по суті представляє інтереси власника, але він також якби і ваші інтереси мусить, мусить представляти, якщо ви платите йому гроші. Ми всі розуміємо, що якби транзакція купівлі нерухомості, купівлі-продажу, вона має дві сторони, у котрих є протилежні інтереси. І тут якби, ну, агенту нерухомості дуже складно задовольни-, задовільнити повністю і того, і іншого. А так у вас є якби людина, котра по суті стоїть тільки по вашій стороні і воює тільки за вас. Шоста частина, друзі, е, терміни. Тут, звісно, вторинний ринок попереду і дуже попереду. Найчастіше питання отримання ключів там на вторинному ринку – це питання пари тижнів після умови перенесення власності. Якщо ви купуєте житло не до ремонту, в принципі, можна після цього одразу переїжджати та спокійно собі мешкати. І з первинкою ситуація, звісно, набагато більш складна, бо, по-перше, не завжди будинок вже зданий і іноді треба чекати. Потім, друзі, треба чекати, аж ця квартира, вона придбає вигляд хоча б мінімально придатний до проживання. Тобто там має бути кухня і має бути ванна кімната. Тут дуже часто починаються хороводи із там ремонтними бригадами, котрі роблять ремонти, роблять їх дуже часто неякісно, і ви там змінюєте протягом одного ремонту кілька бригад і так далі. І це, звісно, затягує процес, особливо якщо це перша ваша оселя і перевіреної команди ще у вас немає. Є ризики роз-, розтягнути ремонт при цьому дуже надовго. Якщо нерухомість купується в іпотеку, таке затягування може створити реально труднощі, тому що навіть кілька місяців платити рату і оренду – це дуже тяжкий фінансовий груз. Тобто, по факту, ваші житлові затрати, вони іксуються в два рази на ровному місці. А якщо ми додамо сюди факт, що ти щойно, скоріш за все, спустошив якби свою копилку, все, що у тебе було під подушкою на перший внесок, то це стає реальною проблемою, і в певному моменті можна просто зрозуміти, що у тебе якби немає грошей на те, щоб закінчити ремонт, і ти залишаєшся у безвихідні, у безвихідному становищі, тому що у тебе ти не можеш приїхати, бо ремонту немає, ремонт не може бути закінчений, бо немає грошей.
І якби твоя оренда, вона продовжується паралельно з ратою. І невідомо, що в цьому випадку робити, або різко збільшувати свій дохід, або у когось там займати. Ну, це нікому, звісно, не хот-, не хотілося б цього робити. Тобто у цьому плані, друзі, ми повністю, я думаю, можемо віддати перевагу вторинному ринку, тому що це набагато більш зрозуміло і швидко. Ну і остання, сьома частина – це адаптивність. Я впевнений, що люди, котрі вже стикались із пошуком житла на вторинці у Польщі, вони могли помітити таку проблему, насправді дуже болючу, що на всьому ринку може знайтись, ну, буквально пара варіантів, котрі будуть дійсно там подобатись у плані інтер'єру і взагалі у плані там ремонту, у плані ось цього вайбу та якоїсь атмосфери, котра панує в оселі. І дуже важлива ремарочка, що ми зараз кажемо, звісно, за варіанти у рамках певного бюджету. За будь-які гроші якби можна, можна купити квартиру, котра буде вам дуже сильно подобатись, там ту саму, дуже добру, красиву і простору. Але ми з вами живемо якби у реальному світі, і ми розуміємо, що у кожного є якийсь ікс бюджет на те, щоб реалізувати угоду. І насправді цю проблему не варто недооцінювати, бо за чотири роки роботи я вже, звісно, переконався в тому, що українці та білоруси, вони мають, ну, зовсім інший якби погляд на взагалі квартирне питання. Те, що для поляків ок, для українців і білорусів це взагалі ноу, ніколи ми там ми це не купимо і жити там не будемо. Те, що для поляків там преміум люкс, типу вау, клас, зі смаком зроблено, це для українців, типу білорусів, ну окей, типу можемо тут пожити якийсь час, поки не назбираємо коштів на те, щоб зробити так, як ми хочемо. Зараз із потенційним клієнтом ведемо, власне, розмови щодо співпраці. Він каже, що він просто розчарований у Вроцлаві, тому що у його бюджеті, котрий, ну, якби не є низький, він є абсолютно адекватний, просто немає нічого, що йому подобалось. Тому у цьому плані первинний ринок набагато більш якби дружній і адаптивний. Так, вам, звісно, доведеться пройти кабалу із ремонтом, із бригадами і так далі. І, можливо, це продлиться довго, але у результаті це дозволить вам отримати ту оселю, котра буде ось саме вашою, до котрої ви будете щодня приходити, розуміти, що тут ось це стоїть так, як я хочу, підлога така, як я хочу, стіни, колір так, як я хочу. І якби взагалі ось цей вайб, ось всі ці складні елементи, ви їх зробили під себе, ви знаєте повністю функціонал квартири і, ну, звісно, в такій оселі набагато більш приємніше живеться. Звісно, друзі, якщо б у кожного була фінансова якби можливість купляти сирі стіни, вкладати у ремонт та ще й чекати на закінчення, то я впевнений, що майже всі, да взагалі навіть не українці і білоруси, а всі люди, вони е, цілились би у користь первинного ринку, вони е, ну, не замислювались би там над фінансовими питаннями. І, звісно, в такому разі первинний ринок, він набагато більш зручний, але живемо з вами знову ж таки в реальному світі, де є фінанси, де є інші якісь затрати, і тому потрібно рахуватися з тим, що вторинка, вона не завжди дає нам те, що ми хоч-, хочемо.
але вона зручніша, простіша, швидкіша і в кінці кінців дешевша наразі ще, ніж первинний ринок. Але, друзі, я хочу вам сказати, що останнім часом якось я помітив, що забудовники, вони, ну, великі забудовники, великі корпорації, там із топ п'ять, максимум топ десять забудовників Польщі, вони пропонують, ну, дуже смачні, якби, промоції, вони дуже активно торгуються із тобою, і коли ти вицепляєш ось такі промоційні ціни, дуже і дуже, знову ж таки, атракційні, я вам кажу ще раз, що ось шістсот тисяч за новобудову від доброго, якісного забудовника на трикімнатну квартиру п'ятдесят квадратних метрів, це там не сорок п'ять, типу не там сорок три, іноді таке теж будують, а ось, ну, так, п'ятдесят метрів, будемо казати чесно, це не дуже велика трьошка, але це трьошка, котра дуже розповсюджена у Польщі. І за шістсот тисяч ви можете придбати саму нерухомість. Якщо ви вкладете сто тисяч в ремонт, ну ви там зробите, ну не хороми, але ви зробите ремонт, котрий буде краще, ніж там вісімдесят плюс відсотків типу вторинки. Серйозно. Ви, якщо підете в ринок, почнете дивитись, ви це зрозумієте. Тобто два ка на метрі, там десь чотириста п'ятдесят євро на квадратний метр, це бюджет, котрий дозволяє зробити з квартири реально цукерку. І виходить, що ви за сімсот тисяч злотих маєте квартиру п'ятдесят метрів з ремонтом ну дуже високого класного стандарту, і на вторинці шансів таке знайти, друзі, шансів майже немає, я вам так скажу. Тому ось в цьому плані, якщо ви зловите якусь дуже класну, файну промоцію або дуже добре поторгуєтеся з забудовником, а вони зараз це активно роблять, є шанси реально придбати реально класний варіант, котрий вам послугує як дуже добра інвестиція, тому що потім ви його, коли настане час, ви його продасте з дуже добрим прибутком для вас. Тож, друзі, all in all, як ви бачите, немає тут якби однозначної відповіді, я вам це одразу сказав, і кожен з варіантів, він кращий та зручніший під різними кутами. Але якийсь підсумок ми все ж таки маємо зробити, тому я б сказав так. У якості першої нерухомості, тим паче в іпотеку, кращим варіантом буде, на мою думку, саме вторинний ринок завдяки своїй швидкості, простоті розуміння та, ну, набагато нижчим порогом входу від, під кутом якби, коштів, ремонту і адаптацій. Але я розумію, що першу оселю її, звісно, не хочеться купляти яку, будь-яку, на яку вистачає грошей, тому я би обрав таку стратегію, що я би спочатку пішов на вторинку дивитись, і тільки після того, як я упевнюсь, що на вторинці під мій запит нічого немає, те, що, що мені подобалось, я б тільки тоді шо, йшов би у цій ситуації і роздивлявся первинку. Якщо ж ви маєте фінансові можливості там і чекати на кінець будови, і вам залежить на тому, щоб реалізувати, власне, саме це своє бачення, і якщо ви можете докладно перевірити об'єкт перед його купівлею, у разі чого також миритися із косяками, котрі можуть якби виникнути на первинному ринку, навіть під варунком того, що ви перевірили об'єкт. Якщо ви готові, то окей, первинка – це набагато краща опція для вас, на мою думку. Як завжди, сподіваюся, що було цікаво і корисно.
Дуже буду вдячний, якщо ти підпишешся на канал, напишеш якийсь коментар, прожмеш лайк. Мені дуже зараз важлива підтримка, бо не дивлячись на те, що я регулярно роблю контент, щотижня у мене нове відео, у мене якось якби охвати падають, люди, я не знаю, може там YouTube менше мене рекомендує. Тому якщо вже відео було для тебе корисним і ти щось нове з нього винес, то, будь ласка, прожми лайк і дуже бажано напиши якийсь коментар. А якщо знову ж таки зараз ти знаходишся у пошуку і ти, ну, реально хз, що обрати, або ти там просто губишся у всьому цьому процесі, то you're welcome, запрошую на консультацію, принаймні порозмовляємо, навіть якщо там не дійде до співпраці, то ну, принаймні ти зможеш почути якусь там третю думку від особи, котра, можна сказати, живе нерухомістю, бо у мене, якби вона займає <laughs> більшу частину мого життя. Добре це чи погано, не знаю, але це буде сто відсотків тобі корисно. Все, до нових зустрічей і чао!